Всім привіт, мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні ми знімаємо коктейлі з кавовим лікером. Ми сьогодні приготуємо декілька коктейлів, може два, може три, там подивимось, як нас вистачить. І перший наш коктейль Mudslide. Він переводиться з англійської як, напевно, земляний зсув або брудовий зсув. Ну, взагалі-то mud – це суміш землі з водою, то можна сказати, що це бруд. Для його приготування нам треба в рівних частинах кавовий лікер. Ми беремо двадцять п'ять мілілітрів. Вершковий лікер, Irish Cream, він же двадцять п'ять мілілітрів. І двадцять п'ять мілілітрів горілки. Можна ще додавати, власне, вершки або морозиво, щоб воно було більш молочне і більш легше. Але ми будемо робити сьогодні такий. Додаємо льод і шейкаємо. І наш коктейль готовий. Запрошуємо Віталіка скуштувати його. О, це ти.
І з вами сьогодні незалежний дегустатор і експерт, учасник шоу «Мастер-шеф два» та «Голос країни» Віталій. Спробуємо, що нас Сашко приготував. На вигляд чудово. Спробуємо на смак. На насичений молочний вкус. Супер.
Дякуємо.
Класний, класний вкус. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Дуже смачні коктейлі.
Дякую.
А зараз нам Сашко розкаже на рецепт нового коктейлю.
Так і буде. Він читає мене. Ти спочатку випадково не, цей, не учасник битви екстрасенсів.
Е, підрабатував теж.
Ну, такий шоколадно-молочний такий.
Ні, класний, прохладний.
Смачно.
Класний.
Угу.
Радимо вам спробувати його на вкус, приготувати.
Вже кавовий лікар, знаєте, як готувати горілку візьмете? Чи приготуємо вершковий лікер, взагалі можна своїми руками все робити з однієї горілки.
<laughs> На самогонний апарат беремо, готуємо горілку. Сьогодні ми з вами готуємо горілку. Дякую, Віталій. Пішли далі.
Я це заберу з собою, а Сашко вам зараз покаже рецепт нового коктейлю.
Другий наш сьогоднішній коктейль називається Voodoo. Для його приготування нам треба тридцять мілілітрів кавового лікеру, тридцять мілілітрів кокосового лікеру, тридцять мілілітрів рому і шістдесят мілілітрів молока.
Добавляємо лід.
Все вірно. Додаємо лід, льод, щоб воно не було. Так. І запрошуємо нашого гостя, переможця битви екстрасенсів.
Гостя дегустатора. Всім привіт ще раз. Скуштуємо, що нам приготував сьогодні Саша. Це знову, да, солодкий коктейль, насичений, холодний, схожий на попередній, але менш алкогольний. Такий прохлаждаючий, скажімо так, напіточок.
Таким, що там сказати, молочне
Дуже смачний, да, молочний, видає молоком і вершками.
молоко. Блін, чого б це?
Да-да. Ні, супер.
Да.
Ставимо лайк за коктейль.
Дякую.
Також, хто бажає, щоб ми приготували якийсь коктейль, пишемо в коментарях, і в слідучому відео Сашко його приготує.
Або через відео.
Або через відео. Також на Новий рік Сашко планує відео, в якому він розіграє ексклюзивний, ексклюзивну бутилку напітку, да?
Якого?
Яку він приготує.
Обов'язково.
Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, щоб не пропустити це відео і виграти дуже смачну бутилку напою від Олександра.
Да. Шоколадну пляшку.
<laughs> Шоколадну пляшку. Ні, так що не пропускаємо відео, підписуємося, ставимо лайки.
Ага. У мене новий продюсер.
Стосовно реклами, звертайтеся в Директ, якщо комусь потрібно, не, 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 не дорого.
До нього.
Про продюсер Віталій. Всім супер. Всім дякую.
А можна я спробую?
Да, спробуй.
Дякую.
Дуже смачно, кстати. Ти, ти говориш, що смачно, а сам не коштував.
Я не кажу, що смачно, ти казав смачно.
Ні, смачно.
Угу.
Ром відчувається. Класно.
Ну, такий освіжаючий, молочний, класний коктейль.
Да, солоденько, молочно. Непогані сьогодні вийшли коктейлі.
Не сильно алкогольний, думаю, для дівчат особливо підійде, для паті різних.
Якщо у вас немає проблем з лактозою.
Да. І з автомобілем, який я сьогодні оставив, спеціально, щоб скуштувати Олександрові напої чудові.
<laughs> Дякую, Віталій.
Придеться, щоб жінка їхала, забирала.
Да-да-да.
Зразу дитиною тут залишались.
Так, Олександр, що ти ще побалиш наших підписників третім коктейлем чи ні?
Подивимось, подивимось, <laughs> подивимось, подивимось.
Так що залишаємось. Зараз Олександр вам покаже третій супер коктейль на основі чого? Знову вершків?
Кавового лікеру.
Кавового лікеру. Сьогодні у нас...
У нас же сьогодні лікер...
Сьогодні ми йдемо по кавовому лікеру. До речі, це кавовий лікер саморобний. Олександр спеціально його готував для нашого сьогоднішнього відео.
І для, і для наступних теж відео, не тільки для сьогоднішнього.
Каву...
Ми його сьогодні не весь вип'ємо.
Ну, сьогодні у нас тематика кавового лікеру на основі рому.
Да.
А якби на основі Віталіка було, ото б супер було.
Ні, є ще на основі горілки.
На горілці.
Угу.
Хто хоче, щоб ми приготували відео на основі кавового лікеру на горілці, пишіть в коментарі, ставте лайки, і ми приготуємо слідче відео.
Ти думаєш, ми тебе ще покличемо?
Це заготовочка для слідуючого нашого гостя. Але куди ж без мене? До речі, хто хоче побачити на наступному відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. І, можливо, я ще буду на новорічному випуску. Сашко для вас готує супер круту інтеграцію, так що очікуємо цього незабуваючого стріму. Можливо, навіть, кстати, на Новий рік ми запустимо стрім. Правда?
Буде піст, на фоні бутилок сидіть.
Передноворічний.
Можна, класно.
Да, і в, в онлайні ви можете писати коментарі, і ми будемо готувати коктейлі.
За гроші. Будете відправляти нам гроші, ми будемо готувати.
Да.
Ну що, не безкоштовно ж.
В принципі, да. <laughs> Ну, да, там маршрутка двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень маршрутка.
<laughs> Потрібно ж відбити ці кошти.
Скиньте полтос, будь ласка.
Так що я беру цей коктейль, іду далі пити, а ми дивимось новий коктейль з, з приготуванням Олександра.
Приготування Олександра.
Для приготування Олександра беремо сперму його батька і клітину матері. Ну.
Ні, беремо Олександра.
Кладемо в цей, в духовку на, на сто вісімдесят градусів на три години.
Та хуй.
Олександр готовий.
Це вже попахує чимось е, геноцидом євреїв.
Або ні, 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 беремо Олександра, даємо йому ящик шампанського, приходимо через час, Олександр готовий.
Ти ж будеш третє відео готувати?
Не знаю, зараз подивимось. У мене вершків нема.
Так я ж підготував тебе до третього відео.
Я це виріжу. І третій наш сьогоднішній коктейль, він же останній Mind Eraser. Він же страчка для розуму. Готуємо його також в келиху відразу. Для цього нам треба п'ятдесят мілілітрів кавового лікеру.
п'ятдесят мілілітрів горілки і п'ятдесят мілілітрів газованої води, вона ж содова. І кличемо нашого неймовірного Віталіка. Рекс, Пекс, Фекс.
І як ви бачили, сьогодні для вас це вже третій коктейль на цьому відео. Як називається коктейль?
Стирач пам'яті Mind Eraser.
Можливо, я забуду все, що сьогодні було, але я скуштую цей коктейль заради вас.
<laughs>
На вигляд, звісно, як коньячок, ну попробуємо.
Не хватає цього глітеру.
Ну, на основі, не забувайте, що це на сьогодні знову все на кавовому ромі.
Кому лікер?
Да.
Да, да.
Ромі.
Лікер на, на ромі.
Да, такі, от, кстати, попередні були солодкі, а це вже такий більш кавовий присмак відео. О, кажу, відео. <laughs> Коктейлю.
Відео. Вже все, почало стирати пам'ять.
Да, я... Все,
Стерлося.
все стерлося. Так що забуваєш пам'яті.
Один ковток, да. Це як в людях Ікс. У людях Ікс, людях в чорному.
Але класний реально кавовий такий присмак. Супер, хочеш скуштувати?
Дякую. Можна.
Спробуй, ти ж готував.
Да. Ну, непогано. Ну, ну, це просто розбавлене, можна сказати, кавовий лікер водою газованою.
Або як американо з чуть-чуть горілочкою, да?
Ну, бо так. <laughs>
Щоб себе збодрити зранку на, на цілий робочий день, берете такий коктейльчик і, і заряд бадьорості на цілий день.
Ми, ми, не, ми не пропагуємо таке. <laughs> Не треба.
Взагалі. Що ти сказав?
Не пропагуємо.
О, я вже забув, що тут було. Адже це стирач пам'яті. Так що рекомендуємо спробувати цей чудесний напій. І що, що, що хотіла сказати Саші наприкінці нашого сьогоднішнього відео?
Підписуйтесь, ставте вподобайки. Якщо ви хочете побачити Віталіка ще в наступних випусках, теж пишіть про це.
А якщо не хочете, то вже пишіть про це.
<laughs>
Адже не забувайте, що у нас буде новорічний стрім.
Стрім.
Да, ми постараємося запустити для вас, щоб ви в онлайн режимі писали нам коментарі і коктейлі, ми будемо готувати все, що ви скажете.
Не все, що ви скажете.
Майже все. А якщо Сашку попросите, то все. Так що підписуйтесь. Буде весело. Готуємось, чекаємо, любимо.
Обов'язково.
Всього саме найкраще. Це буде Україна.
Пока.